Звідки беруться проблеми з харчовою поведінкою? Чому нам так сильно хочеться солодкого? Чому ми переїдаємо? Чи можливо зменшити апетит та потяг до швидких вуглеводів завдяки простим змінам саме у харчуванні? Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, і вже два роки я допомагаю жінкам підвищити життєві сили, позбутися висипань, випадіння волосся, налагодити сон, менструальний цикл і не тільки завдяки повноцінному харчуванню, без дефіциту калорій, без зайвих обмежень, без детоксів та зайвих бадів. Сьогодні буде більш розмовне відео. Я хочу поділитися своїм власним досвідом проблемної харчової поведінки, як це вплинуло на моє фізичне здоров'я, як це впливало на а, мій ментальний стан і як я змогла цю проблему вирішити. Перш за все, я хочу сказати, що в дитинстві і в підлітковому віці я їла дуже багато солодкого, і це негативно вплинуло і на мою зовнішність, і саме на фізичне здоров'я, на рівень енергії. Я могла просто прийти додому, повноцінно поїсти і одразу потім бігти, шліфуватися солодким. Це могла бути якась цукерка, і не одна, так, це могла бути шоколадка і там якийсь молочний йогурт і так далі. Проблема була в тому, що я не знала ніякої міри, тобто я починаю їсти одну цукерку, далі йде друга, третя, п'ята е- і так далі. І я відчуваю, що я просто переїла, я собі зіпсувала, по суті, свій нормальний повноцінний е- прийом їжі, але, по суті, це мене ніяк не зупиняло. Це все призвело до того, що з дванадцяти років в мене активно щотижня почали з'являтися висипання по всьому обличчі, і особливо це була ось ця зона, тобто саме найбільше мене турбувала ось ця зона підборіддя, також щелепи, тобто я могла щось з'їсти не дуже корисне, так, і я просто відчуваю, що на наступний день в мене знову з'являються такі прямо болючі підшкірні висипання. Це було дуже дискомфортно, так, і фізично, і, звісно, естетично. Спочатку я це ніяк не співставляла із своїми харчовими звичками, я думала, що це просто нормальний перехідний підлітковий період, що це у всіх так. Я зверталася також до косметолога, до дерматолога, мені, можливо, десь призначали там зміну догляду, призначали спробувати там певні болтушки, так, якщо ви були у дерматолога, так, якщо вас турбували або досі турбують висипання, ви знаєте, так, що зазвичай це за протоколом, плюс-мінус однакові методи. Спочатку це може спрацювати, але якщо ми нічого не змінюємо в наших харчових звичках, якщо у нас високий рівень стресу, це, на жаль, не працює на довгострокову перспективу. Також ще з початку менструального циклу місячні в мене завжди були дуже болючі, і в мене був такий сильно активний виражений передменструальний синдром. Це була і млявість, і підвищення апетиту, це була роздратованість, плаксивість, дуже сильно боліли неприємно груди, і це от протягом десяти років, навіть значно більше, продовжувалося кожного місяця. Я думала, що це також норма, це, скажімо так, звичайна особливість, коли ти жінка. Також трошки пізніше, вже у старшій школі, я почала помічати, що я стаю такою дуже лінивою, млявою, апатичною, що мені часто не вистачає енергії, я можу попрацювати, наприклад, інтелектуально, зробити там якесь домашнє завдання, і вже через годинку, півтори-дві мені нічого не хочеться, але і своїм харчуванням, і з тією кількістю солодощів, які я вживала, я це ніяк не співставляла. Так-так, зараз як нутриціолог я можу сказати, що ці прояви висипання, передменструальний синдром, постійне відчуття млявості, сонливості – це не є нормою, це наслідок системного запалення, до якого часто ми доводимо себе самостійно своїми ж звичками. Дуже цікавий момент, що коли ти маєш ось ці, скажімо так, проблеми з харчовою поведінкою, коли ти не можеш зупинитися, наприклад, просто з'їв одну а, цукерку, тобі здається, що це норма, що це так у всіх, і це просто причина в солодкому, так, а не в мені. Тому, наприклад, коли я бачила, як моя мама може з'їсти одну цукерку з кавою, і це все, для неї це достатньо, я дивувалася, як це взагалі для неї можливо. Хочу додати, що я ніколи не сиділа на кефірних, шоколадних або інших дієтах, я ніколи не обмежувала себе у калоріях, тут скоріше навпаки було, хоча так, в мене було трошки зайвої ваги, але це мене не настільки турбувало, щоб я якось брала і урізала, скажімо так, цілі групи продуктів. Тому наразі, коли я працюю зі своїми клієнтками, я ніколи не надаю їм меню з дефіцитом калорій, я ніколи не прошу їх рахувати калорії, білки, жири та вуглеводи, оскільки це не працює, це метод, який повністю фокусується лише на тому, щоб покращити, скажімо так, візуальну складову, покращити свою фігуру. Зазвичай це про досить не тривалі, це про тимчасові візуальні покращення, але в довгостроковій перспективі дефіцит калорій він просто буде призводити до гормонального дисбалансу, до дефіциту мікроелементів, а це про випадіння волосся, це про нестачу енергії, синці під очима і не тільки. Зараз ви можете подумати, що от якщо я нутриціолог, то наразі я вже повністю прибрала солодке із свого харчування, і в мене такий ідеальний відшліфований раціон, але насправді, знову-таки, з психологічної точки зору це так не працює, тому що якщо ми беремо, наприклад, солодке, солодкий смак – це такий самий повноцінний смак, як і гірке, солоне, тому коли ми повністю його виключаємо на певний період, ми надалі просто підвищуємо собі потяг вже до швидких вуглеводів, до більш нездорових, так, тобто в один момент щось змінюється, і ми розуміємо, що ми просто зносимо там пів холодильнику, так, це я зараз перебільшую, але ви мене розумієте. І в роботі зі своїми клієнтами так само я ніколи не прошу їх повністю урізати звичні їм продукти, улюблені продукти, можливо, хай вони будуть не такі корисні, але все одно нехай хоча б там на вісімдесят відсотків ми дотримуємося здорового, повноцінного, натурального харчування, так, але на двадцять відсотків, так, можливо, хай це буде там пару разів на тиждень, але ми все одно можемо собі щось дозволити, щось не суперкорисно. І це абсолютно нормально, наш організм з цим впорається, оскільки у нас є дві фази детоксикації, у нас є органи детоксикації, які нормально, повноцінно з цим впораються, якщо у нас нормальний помірний рівень стресу, якщо ми повноцінно спимо і також ми займаємося фізичною активністю. Хочу сказати, оскільки протягом підліткового періоду я не була дуже активною, в мене була досить низька фізична активність, лише інколи час від часу я могла піти займатися йогою, тому що моя мама мене змусила це зробити, і наразі я їй дуже за це вдячна. Через це мій організм просто не справлявся з тим, щоб утилізувати всю ту кількість рафінованого цукру, яку я вживала. Також у нас може з'являтися передменструальний синдром, посилюватися менструальні спазми, і також це буде призводити до зайвої ваги в зоні живота, оскільки надалі підвищення рівня інсуліну може підвищувати рівень гормону естрогени і також знижувати прогестерон, це призводить до гормонального дисбалансу, і як результат ми маємо ось ці неприємні гормональні жіночі прояви. Це якраз таки була моя ситуація, коли я кілька років тому здала вперше в своєму житті інсулін, до того я здавала тільки глюкозу, і вона була в мене в нормі. Це така досить розповсюджена ситуація. Я зрозуміла, що інсулін в мене підвищений, він був близько дев'яти. На той момент в мене постійно не вистачало енергії, як я вже сказала, в мене постійно були висипання, особливо в цій зоні, але насправді пізніше, завдяки, скажімо так, повноцінному харчуванню на вісімдесят відсотків, завдяки грамотній роботі зі своїми аналізами та курсу нутрицевтиків, я змогла буквально за шість тижнів значно покращити якість своєї шкіри. Я позбулася почервонінь, я позбулася ось цих неприємних висипань, які турбували мене протягом декількох років. Також в мене є окреме відео про мій шлях до більш здорової шкіри. Там я також більш детально розповідаю про справжні причини висипань. Обов'язково його подивіться. Прикріплюю ось тут посилання. Наразі мені двадцять шість років і можу сказати, що лише за останній рік я змогла значно покращити свої харчові звички, так, свою харчову поведінку і знизити ось цей, скажімо так, надмірний потяг до солодощів, що мені допомогло в цьому. Перш за все, ми маємо розуміти, що якщо у нас є о, певний потяг саме до конкретного продукту, наприклад, ось до цих солодощів, так, а не просто ми відчуваємо голод, це не про фізичний голод, а це саме про психологічний голод. І величезну роль тут грає наш ментальний, психологічний стан та рівень нашого стресу. Ви могли вже чути таку пораду, що от тобі просто не потрібно себе обмежувати, просто інколи час від часу дозволяй собі солодке і все буде супер, так? Але якщо ви були схожі з моєю ситуацією, ви прекрасно розумієте, що там, де одна шоколадка, там, де одна цукерка, там надалі вже йде друга, третя, четверта, і тобі просто складно себе контролювати і вчасно зупинитися. Тому в такому випадку, перш за все, я дуже радила би звернутися до психолога, до психотерапевта, який саме спеціалізується на розладах, на проблемах харчової поведінки. Поділюся знову-таки власним досвідом. Я звернулася до психолога, який спеціалізується саме на ер ха пе близько півроку тому. Я можу сказати, що мені вистачило буквально шість сесій, і в мене значно знизився ось цей надмірний потяг до солодкого. Вже з перших сесій я прийшла до висновку, що мені просто складно а, проживати і, скажімо так, переносити, витримувати різні свої емоції, тобто а, нудьга, або, можливо, певна стресова ситуація, або коли в мене немає настрою, коли я непродуктивна, мені не хочеться нічого робити, мені раніше складно було з цим впоратися, і для мене був кращий спосіб просто піти і прожити це з їжею. Звісно ж, робота з психологом – це не чарівна таблетка, але я можу сказати, що вже з перших сесій я стала значно більш усвідомленою, я почала відмічати саме, в яких ситуаціях я починаю хотіти солодкого, тобто зазвичай це може бути якийсь певний внутрішній або зовнішній тригер, і це ніяким чином не пов'язано просто, наприклад, із фізичним голодом. Тому, оскільки вже з перших сесій я стала значно більш усвідомленою, я почала більше себе приймати в різних станах, в різних емоціях, в різних відчуттях, я почала значно краще відмічати, де саме мені хочеться, наприклад, солодкого, і тут, знаєте, з'являється більше простір, з'являється а, така можливість подивитися на це зі сторони, і тут виявляється, що ти не заручник цієї ситуації, а ти можеш зробити вибір зараз це з'їсти або, скажімо так, повноцінно та самостійно прожити ці емоції. Можу сказати, що до того, як я остаточно звернулася до психолога, я витратила десь близько року ще в роздумах, і можу сказати, що я б могла зробити це значно раніше. Тому якщо наразі ви вже розмірковуєте про це, але досі маєте сумніви, а чи корисно це саме в моїй ситуації, а в мене ж не такі сильні проблеми, можливо, я сама зможу впоратися, але все одно кожного дня ви розумієте, що вас турбує ваша харчова поведінка, що нічого не змінюється, я раджу вам просто спробувати і вирішити це для себе. Наразі, як я вже сказала, я не виключила повністю солодке із свого харчування і не потрібно цього робити. Я стараюся більше добирати солодкий смак саме з натуральних речовин, це можуть бути певні фрукти, такі кисло-солодкі смузі, наприклад, зранку, або сухофрукти, але також інколи час від часу я дозволяю собі з'їсти шоколадку або, наприклад, цукерку, і це для мене таке було здивування, що я можу з'їсти один або два шматка шоколадки, і мені цього достатньо, тобто мій організм більше не просить. І, звісно ж, це позитивно впливає на моє загальне самопочуття, на мій психологічний стан, тому що оскільки раніше я вживала досить багато солодкого, в мене була часто підвищена тривожність, в мене часто не вистачало енергії, були перепади настрою, так, тому що це все про гормональний дисбаланс. Зараз вже в мене достатньо енергії протягом дня, після їжі я не відчуваю млявості, сонливості, навпаки, приплив сил, і це норма, це саме так, як і має бути. Звісно ж, в мене покращилася як і шкіри, як і на обличчі, тобто в мене зникли висипання, в мене значно знизилося почервоніння обличчя, і також в мене значно знизився целюліт. Тому якщо тут підсумувати саме про психологічні причини, чому у нас є потяг до солодощів, до переїдання, це зазвичай може бути через те, що ми просто не дозволяємо собі або нам просто складно проживати та переносити різні наші емоції, різні наші стани, і ми просто обираємо це прожити разом із їжею, тому що це більш безпечно. Але я як нутриціолог не можу не сказати про фізичні причини, чому у нас може бути потяг до солодощів і також чому ми можемо переїдати, тобто більше їсти, ніж насправді потрібно нашому організму. Перш за все, ви можете собі це занотувати або зробити скріншот цього відео, це ваш сніданок. Якщо в нашому сніданку лише швидкі вуглеводи, тобто це може бути там кава, якийсь круасанчик з джемом, або, наприклад, просто сир з медом, або, знову-таки, з якимось варенням, або це вівсянка швидкого приготування, наприклад, з бананчиком, це швидковуглеводний сніданок, на який у нас виробляється велика кількість інсуліну нашою підшлунковою залозою. Ми одразу отримуємо приплив сил, але через тридцять-сорок хвилин ми так само отримуємо спад цієї енергії. І як результат нам хочеться ще, скажімо так, догнатися, дігнатися солоденьким, на, у нас підвищується потяг до солодкого, і ми знову голодні. Тому перший момент – обов'язково перегляньте ваш сніданок, тобто тут ми ніякому разі не виключаємо психологічні причини, але фізичні причини вони так само можуть ще сильніше посилювати ось цей надмірний потяг до солодкого. Якщо в нашому сніданку є помірна порція корисних жирів, наприклад, авокадо або горішки чи насіння, або, наприклад, оливки, також помірна порція білку, це обов'язково плюс клітковина, тобто це можуть бути овочі або зелень, або, наприклад, ягоди. Це дає нам більш стабільну енергію. У нас потрошечку вона, скажімо так, більш мілкими порціями Виробляється, і таким чином ми маємо сталу стабільну енергію до обіду і немає ось цього надмірного потягу до солодощів. Тобто, наприклад, двадцять п'ять відсотків тарілки у нас займає білок, це можуть бути яйця, або це може бути певний веганський варіант, так, або вегетаріанський. двадцять п'ять відсотків це корисні жири, які я вже сказала, і п'ятдесят відсотків нашої тарілки в ідеалі має займати клітковина, тому що клітковина, вона так само знижує вироблення інсуліну нашої підшлункової, і це також буде, скажімо так, давати нам більш стабільну енергію протягом дня, і, звісно, це також буде знижувати потяг до солодкого. Далі, друга фізична причина, чому нам хочеться постійно солодкого, це велика кількість зайвих перекусів. Подивіться, будь ласка, якщо у вас дійсно присутні перекуси протягом дня, а що там у вас в перекусах? Тобто, якщо це може бути певний білково-жировий варіант, наприклад, це можуть бути горішки або тост з авокадо. Окей, тут ніяких проблем немає, так, тому що це не швидко вуглеводний варіант, у нас не так сильно буде підвищуватися рівень інсуліну, у нас буде більш стабільна енергія, і зрозуміло, що нам буде менше хотітися ось цієї швидкої енергії у вигляді солодощів. Але якщо протягом дня, наприклад, раз в годину ми їмо пусті вуглеводи, які містять високу кількість рафінованого цукру, які ніяким чином не дають ніякої користі нашому організму, але просто ще більше перевантажують нашу ферментативну систему, нашу підшлункову залозу, у нас буде сильніше підвищуватися рівень інсуліну, далі він знову буде падати, далі знову буде підвищуватися, якщо ми знову з'їли щось солоденьке. І ось ці, скажімо так, інсулінові гойдалки, вони якраз таки будуть ще більше стимулювати потяг до солодощів. Одна з найкращих порад, яку я можу надати як нутриціолог, це прибрати саме зайві, пусті ось ці вуглеводні перекуси, і вже через три, п'ять, сім днів ви помітите, що у вас дійсно стало більше енергії, менше млявості, менше сонливості після прийому їжі, і також вам менше хочеться ось цих вуглеводів. Так? Тобто, чим менше ми їх їмо, тим менше хочеться. Також я приготувала для вас новорічний бонус, це відеоурок з простими порадами, лайфхаками, які допоможуть вам після новорічної трапези відчувати себе легко, не набути важкості, здуття, нових висипань та млявості. Поради максимально прості, їх зможе повторити кожен. Вони не про обмеження, не про те, що вам потрібно обрати одну, максимум дві страви на свято і дивитися, як інші насолоджуються. Вони про здоровий глузд, як вам краще все поєднати, яким інгредієнтам краще надати перевагу для того, щоб ви почували себе легко після застілля і не відчували важкість, здуття, дискомфорт та нові висипання, як це часто буває після святкування. Щоб отримати доступ до ексклюзивного уроку, переходьте до мене в інстаграм, посилання в описі під цим відео, пишіть мені в директ кодове слово «свято» і бот одразу ж відправить вам доступ до уроку. Єдина умова, ви маєте бути підписаними на мій інстаграм, і тоді налаштування одразу спрацює. Наразі це все. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Тут я поділилася своїм власним досвідом, можливо, десь моя історія вас замотивувала, надихнула, так, тому що це насправді цікаво, що досить довгий період часу, більше десяти років, в мене була, скажімо так, проблема з харчовою поведінкою, але трошки більше, ніж за місяць, я змогла з цим впоратися. Можу сказати, що саме робота з психологічною складовою мені в цьому дуже сильно допомогла. Але, звісно ж, не забувайте про фізичну складову, не забувайте будувати повноцінні прийоми їжі, тому що це є запорукою, що у нас буде, скажімо так, помірний потяг до солодощів, або він взагалі буде відсутній, як, наприклад, наразі це в мене, і енергія протягом дня буде більш стабільною. До речі, в мене на каналі є корисне відео про три продукти, які крадуть наші сили, нашу енергію і на що ці продукти ми можемо замінити. Обов'язково його подивіться і до зустрічі у нових відео.